Щастя, у нас не відчувається ніякого дефіциту, тому що ті продукти, які ми не в змозі виробляти там через погодні умови або в силу своїх природогеографічного розташування, завжди заміщуються імпортом. А навіть у період часу, коли ми там в зимовий період часу недостатньо маємо можливості забезпечити себе овочевою групою, то імпорт зростає. І, ну, я вам так скажу, у нас еквівалент можливості запуску і заходження в овочевий ринок – це плюс 400 мільйонів доларів. Тобто на таку суму ми імпортуємо. Якби ми могли додатково вирощувати і зберігати і не давати можливості там іншим країнам заробляти, то це, власне, додатковий інструмент заробітку для українських товаровиробників. Але ж давайте відверто говорити, немає дефіциту навіть там в грудні, в січні місяці. Інше питання – ціна, яка є, можливо, не завжди доступною для українських громадян. І це, на жаль, фактор, який потрібно дійсно визнавати і з цим боротися, робити економіку нашу сильнішою в плані платоспроможності громадян України до купівлі продуктів харчування, тому що тенденція – це світова тенденція здорожчання цін на продукти харчування в світі в цілому.